Підсумковий випуск кіноновин відкриваємо списком найкасовіших фільмів року. Розбираємо, які кінострічки, що були випущені у прокат, змогли зібрати найбільшу касу в кінотеатрах і наповнити продюсерські гаманці. Отже, топ десять фільмів з найбільшими світовими касовими зборами за дві тисячі двадцять другий рік виглядає так. Номер десять. Китайська науково-фантастична комедія «Місячна людина». Отак, одразу китайський кінематограф вривається у топ, незважаючи на те, що прокат фільму був в основному тільки всередині Китайської Народної Республіки. Кінострічка примудрилася обігнати більшість західних кінохітів року, що збирали гроші з глядачів по всьому світу. Фільм «Місячна людина» розповідає про недалеке майбутнє, щоб захистити Землю від потоку астероїдів. У дві тисячі тридцять третьому році на місяці було збудовано комплекс спеціальних споруд. Звичайний технік Юе Дугу прогавив евакуацію персоналу, а коли частина захисту не спрацювала і астероїди влаштували на Землі глобальний катаклізм, став свідком загибелі планети. Тепер Дугу вважає себе останньою людиною у всесвіті і не знає, що за ним у прямому ефірі спостерігають залишки цивілізації без можливості зворотнього зв'язку. Крім того, на місячній базі виявляється ще один герой – великий рудий кенгуру. Загальні касові збори фантастичної комедії за дві тисячі двадцять другий рік склали чотириста шістдесят мільйонів доларів. Бюджет стрічки невідомий. Ще один китайський фільм у підсумковому топі найкасовіших стрічок дві тисячі двадцять другого року. «Битва біля озера Чанзін два» – це друга частина патріотичного військового фільму. Перша частина вийшла минулого двадцять першого року. Фільм – це типова комуністична пропаганда про велич китайського народу. А сюжет стрічки розповідає основано на реальних подіях історії, коли китайські бійці прийшли на допомогу понівеченому народу Північної Кореї, що також бажає будувати комунізм. Китайська армія вступає у збройні зіткнення з американськими і британськими солдатами. На жаль, бюджет стрічки не вдалося знайти, проте її касові збори склали шістсот двадцять шість мільйонів, що робить її однією з найкасовіших китайських стрічок всіх часів. Тор. Любов і грім – це черговий кінокомікс від Марвел. Розповідає про боротьбу Тора, його земляків і коханої дівчини Джейн Фостер проти вбивці богів Гора, якого втілив Крістіан Бейл. Це вже четвертий сольник про Тора. Режисером і сценаристом стрічки став Тайка Вайтіті. На цей раз автор у своєму баченні заходить так далеко, що перетворює фільм у повний фарс, балансуючи вже на грані пародії. При бюджеті в двісті п'ятдесят мільйонів доларів фільм зібрав сімсот шістдесят один мільйон і став лише третім найкасовішим фільмом Марвел дві тисячі двадцять другого року.
Бетмен вривається в десятку найкасовіших фільмів року. Фільм Мета Рівза з Робертом Паттінсоном в головній ролі. На цей раз Бетмен розслідує детективну справу. Деякі люди починають вмирати дивним чином, тому Бетмен повинен заглибитися в темний світ міста Готем, щоб знайти підказки і вирішити таємницю, пов'язану з історією міста та його злочинцями. Під підозрою опиняється одразу декілька лиходіїв. Незважаючи на те, що це вже хто знає яка кіноадаптація коміксу про супергероя Людину Кажана, фільм вийшов досить видовищним і зібрав цілих сімсот сімдесят мільйонів доларів. І це при загальному бюджеті на виробництво стрічки, що вказується вікном від ста вісімдесяти п'яти до двохсот мільйонів доларів. Чорна пантера Ваканда назавжди. Лідери королівства Ваканда, Шурі, королева Рамонда Мбаку та інші докладають максимум зусиль, аби вберегти свою землю. Після раптової загибелі короля Тчали, мало не увесь світ вирішив втрутитися у внутрішні справи Ваканди. Фільм сконцентрується на протистоянні з новим ворогом – Атлантидою і його королем Намором. Чорна пантера Ваканда назавжди зібрала за дві тисячі двадцять другий рік цілих сімсот дев'яносто мільйонів доларів при бюджеті на виробництво двісті п'ятдесят мільйонів. Здавалось би, серйозна сума зборів, проте якщо порівнювати з першим фільмом «Чорна пантера», котрий зібрав у світі майже один мільярд триста сорок сім мільйонів доларів, то цифри продовження вже не так вражають. Трохи не вистачило анімаційному фільму «Посіпаки Становлення Лиходія», щоб увірватися у призову трійку найкасовіших фільмів року. Події мультфільму розгортаються у сімдесятих роках минулого століття, а в центрі уваги дванадцятирічний Фелоніс, що живе мрією стати найбільшим лиходієм всіх часів. Стрічка є одночасно приквелом до «Нікчемний я» і продовженням до «Посіпак». Враховуючи бюджет вісімдесят мільйонів, збори дев'ятсот тридцять дев'ять мільйонів доларів виглядають дуже солідно і показують, що міньйони все ще цікаві публіці, а діти все ще в захваті від цієї серії. Аватар. Шлях води – це продовження найкасовішої стрічки всіх часів «Аватар». Головний герой сиквела незмінний, а саме солдат Джейк Саллі, що приймає образ свого аватара і очолює народ Наві. Джейк, як ніхто інший, підходить на це місце, тому що тільки він здатний очолити військо жителів Пандори в боротьбі проти користолюбних людей, які не бажають залишити планету в спокої. На цей раз Кемерон повертається, щоб випустити цілий ворох аватарів, котрі заполонять кінотеатральний простір найближчі роки. Адже вже говорять не тільки про третю, але й про четверту і п'яту частини. На даний момент «Аватар. Шлях води» ще набирає своє у кінотеатрах, а знаючи, як добре збирають фільми Кемерона вдовгу, цифри ще дуже далекі до фінальних.
Отже, на даний момент фільм зібрав дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів двісті тридцять чотири тисячі доларів. І поки я змонтував і виклав цей ролик, фільм, певно, зібрав ще кілька сотень мільйонів і, можливо, зайняв позицію повище. Уточню в коментарях. І це все при загальному бюджеті фільму у двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Хоча інші джерела вказують триста п'ятдесят і навіть чотириста шістдесят мільйонів. Проте не ясно, входять чи ні в цю цифру частина зйомок третього і четвертого фільму, які Кемерон знімав одночасно з сиквелом. Третю позицію топу найкасовіших фільмів року відкриває «Доктор Стрендж у мультивсесвіті Божевілля». Ще один супергеройський сольник з Бенедіктом Камбербетчем, в якому йому доводиться вчергове рятувати світ. Але вже не тільки наш, але й увесь мультивсесвіт. Незважаючи на досить солідний виробничий бюджет, що склав близько двохсот мільйонів, збори фільму фінішували на позначці дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів сімсот сімдесят п'ять тисяч доларів і роблять його найкасовішим фільмом Марвел цього року. Друге місце у списку найкасовіших фільмів дві тисячі двадцять другого року зайняв фантастичний пригодницький бойовик «Світ юрського періоду Домініон», що став заключним фільмом франшизи, а саме ребуту світу юрського періоду з Крісом Пратом. Воу-воу-воу, зачекайте, монтуючи це відео, прийшли нові новини зі зборів «Аватара». Тепер «Аватар. Шлях води» займає друге місце у списку з загальними зборами за два тижні прокату у один мільярд тридцять мільйонів доларів. Автори, давлячи на ностальгію, не поцурались запросити в фільм Сема Ніла і Джефа Голдблюма, що допомогло витрусити з глядачів ще й більше прибутків. Збори фільму за дві тисячі двадцять другий рік склали один мільярд і один мільйон доларів, при тому, що бюджет стрічки був в районі ста шістдесяти п'яти — ста вісімдесяти п'яти мільйонів. Ну а найкасовішим фільмом дві тисячі двадцять другого року став «Топ Ган», він же найкращий стрілець Маверік. Це сиквел вже підзабутого класичного фільму з Томом Крузом про аса бойової авіації капітана Піта Мітчелла, котрий ніяк не може вийти на пенсію і бере своє останнє, але найнебезпечніше завдання. Дія фільму відбувається через тридцять шість років після подій, описаних у першому фільмі. На цей раз капітан має підготувати ударну групу пілотів для знищення ворожого військового об'єкту. Але Маверік не був би Маверіком, якби сам не очолив команду пілотів. Нереальна харизма Тома Круза у сумі з неймовірно видовищними зйомками роботи бойових літаків зібрали у прокаті майже півтора мільярди доларів, а саме один мільярд чотириста вісімдесят вісім мільйонів сімсот тридцять тисяч доларів при загальному бюджеті стрічки в сто сімдесят мільйонів. На превеликий подив фільм стає найкасовішим в кінокар'єрі Тома Круза, обігнавши його минулу роботу «Місія нездійсненна Fallout».
Хоча цього року у прокат вийшли досить дорогі фільми, не всім вдалося окупити свій бюджет. Незважаючи на досить великі цифри зборів, ці стрічки стали збитковими або вийшли на грані самоокупності. Тому зараз оглянемо, які фільми так і не окупили вкладених інвестицій. Отже, топ три фінансових розчарувань року. Супергеройський фільм про доктора вампіра Морбіуса у виконанні Джареда Лето зібрав за рік у прокаті всього сто шістдесят сім мільйонів доларів, при цьому маючи бюджет сімдесят п'ять вісімдесят три мільйони. Враховуючи, що цифри зборів треба ділити мінімум на два, виходить, що фільм в кращому випадку окупив своє виробництво. Можливо, на цифрових платформах він і відбив своє, хоча б в нуль. Проте кінотеатральні збори говорять, що навряд ми побачимо сиквел. Стрічка з найбрутальнішим антигероєм сучасності і новою загрозою всьому всесвіту ді сі, що, на думку Джеймса Ганна, не так же і потрібна, зібрав у прокаті цілих триста дев'яносто один мільйон доларів. Солідні цифри, скажете ви. Але якщо я вам скажу, що бюджет фільму склав від ста дев'яноста до двохсот шістдесяти мільйонів, вже не так круто, так? Можливо, Джеймс Ганн дійсно правий, і Чорний Адам не так вже й потрібен студії ді сі і продюсерам із Warner Brothers. В будь-якому разі, цей провал точно не позначився на гонорарі Двейна Джонсона, котрий заробив на фільмі двадцять два з половиною мільйони. Ну і перше місце касових розчарувань року займає детективна стрічка «Смерть на Нілі». Продовження вбивства у Східному експресі не змогло зацікавити глядачів кінотеатрів, і навіть наявність у фільмі зірки першої величини, а саме Галь Гадот та ще з десяток зірок трохи меншого масштабу, не допомогли стрічці окупити свій бюджет в дев'яносто мільйонів доларів. «Смерть на Нілі» за дві тисячі двадцять другий рік зібрала всього сто тридцять сім мільйонів доларів і стала найбільшим касовим розчаруванням року.
Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай. Святку.